Ох, ці англійські слова. Вони так схожі, що легко заплутатись. Наприклад, як би ви прочитали це слово? А тепер це схоже, правда? Але як насправді правильно вимовляти ці слова? Усім привіт! Мене звати Валерія, я викладачка англійської в школі Green Forest. І сьогодні ми з вами розберемо 10 пар слів, які звучать практично однаково, але мають зовсім різне значення. Через це легко зробити помилку. Тож давайте розберемось, як цього уникнути. Але спочатку не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі нових відео. Ми регулярно ділимось цікавими та корисними матеріалами для вивчення англійської. Готові? Тоді вирушаємо в мовленнєву пригоду. Слова, які ми будемо розглядати в цьому відео, не просто схожі за вимовою. Деякі з них навіть можуть поставити вас у незручне становище, якщо ви їх неправильно вимовите. Отже, почнемо з першої пари, яку ми з вами вже спробували прочитати. Bird – це пташка, а beard – це борода. Bird, beard. Вимова схожа, але різниця в одному звуці може змінити все. Тож, як сказати правильно? He's got a bird on his face чи he's got a beard on his face? Правильний другий варіант, бо чоловіки зазвичай носять саме beard – бороду. Хоча буває різне. Наприклад, на цьому фото бачимо і bird, і beard. Ну, а ми йдемо до наступної пари. Це, мабуть, одна з найбільш заплутаних пар. Want означає хотіти, а won't – це скорочення від will not, що означає не буду. Заперечна форма у майбутньому часі, тому правильна вимова тут критично важлива. I want to go – я хочу піти, або I won't go – я не піду. Маю для вас підказку у самій структурі, яка вам допоможе, якщо ви не дуже добре розчули це слово. I want to go. Як бачите, після want ми використовуємо дієслово з to, тобто зазвичай ми want to do something. I won't go. Тут після won't стоїть просто дієслово без to. Тому навіть якщо ви зробите помилку у вимові, вас можуть зрозуміти за умови, що ваше речення побудоване граматично правильно. Розбиратись з цими нюансами самостійно буває ще тим викликом, тому може саме це відео знак, що час записатись на новий онлайн-курс до Green Forest. Набір у групи для дорослих відбувається щомісяця, а навчання проходить на базі інтерактивного підручника Notes і платформи Smarty. Лінк на перевірку вашого рівня і запис на перше безкоштовне заняття вже в закріпленому коментарі. Ну а ми повертаємось до наших підступних слів.
Were – це форма дієслова бути в минулому часі, тобто були, був. А where – це де. Were you at home yesterday? Чи ти був вчора вдома? Where were you yesterday? Де ти вчора був? Здавалось би, це база, яку багато хто знає, але навіть тут легко заплутатись з вимовою, особливо коли поспішаєш. Бо тоді were стає менш наголошеним were. Where were you yesterday? Де ти вчора був? А ще wear повністю збігається за вимовою з англійським перекладом слова носити, коли ми кажемо про одяг або аксесуари. Wear. Наприклад, I wear glasses for reading. Я ношу окуляри для читання. Давайте об'єднаємо ці слова в одне речення. Як сказати, де вони носили те, що планували носити? Ми перекладемо це речення так. Where did they wear what they were planning to wear? А зараз буде, напевно, одна з найпопулярніших помилок у вимові, яку роблять навіть досвідчені English learners. Як би ви прочитали це слово? Closes чи clothes? Признайте, що вам так кортить сказати closes. Якщо другий варіант, величезний вам респект. Так, англійською одяг – це саме clothes. She usually wears casual clothes. Вона зазвичай носить простий повсякденний одяг. Слово closes не існує, але є дуже схоже, яке вимовляється closes. Наприклад, the shop closes at 8 p.m. Магазин зачиняється у 8. Так, це було дієслово close – зачиняти, до якого ми додали закінчення s для третьої особи однини в present simple. Порівняйте. She closes the door. Вона зачиняє двері. І she wears stylish clothes. Вона носить стильний одяг. Уявіть, ви пішли to buy clothes before the shop closes і бачите рекламу бритви, яка вам зовсім не сподобалась. Як би ви сказали, я б краще не користувалась цією бритвою? Ми перекладемо це речення так. I'd rather not use this razor. Я віддаю перевагу, я б краще. В British English звучить як I'd rather. В American English rather, а бритва – це razor. Ці слова дійсно можуть збити з пантелику, тож давайте повторимо. Це razor. А ось якщо ви хочете сказати, чому ви віддаєте перевагу, тоді вам допоможе I'd rather do or not do something. Я б краще робила чи не робила чогось. Помилки у вимові можуть бути кумедними, але іноді вони можуть створити незручну ситуацію. Тому давайте розглянемо ще кілька таких пар, щоб з вами цього точно не сталося. Це пара, яку точно не варто плутати.
As, as strong, as weak використовується для порівняння, тоді як ass – це сленгове слово, яке можна розуміти по-різному, але воно точно тільки для неформального спілкування. As you know – як ви знаєте, або as you know – це вже зовсім інший зміст. Якщо ви не знали, то ass – це частина тіла, на якій ми сидимо, або, скажімо так, не дуже розумна людина. Тому ваш співрозмовник може й образитись, якщо неправильно підібрати слово. Запам'ятовуємо цей нюанс і надіємось на контекст. Що ж, let's move on. Як ви вже могли помітити, ці слова теж звучать дуже схоже, хоча й не мають нічого спільного. Слово "одноліток" в British English звучить як peer, в American English – peer. Груша ж в British English читається як pear, в American English – pear. То як буде логічніше? He's my peer чи he's my pear? Ну, звісно ж, він мій peer, тобто одноліток. А ось щодо груш. I love my granny's pear pie very much. Я дуже люблю бабусин пиріг з грушами. Поговорили про пиріг з грушами, а тепер давайте переходити до важкої артилерії. Спробуйте прочитати це речення. My heart hurts. Моє серце болить. British English heart, American English heart. Серце. І hurt – боліти. Легко переплутати, навіть якщо ви не новачок у світі англійської. Згодна. В цьому прикладі, в принципі, все ще більш-менш зрозуміло. Бо heart – це іменник. Що? Серце. А hurt – це дієслово, яке описує дію – боліти. Але і це ще не все. Слово hurt має ще один переклад. Давайте послухаємо, що співає Майлі Сайрес в одній зі своїх пісень.
This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar.
This world can hurt you. Цей світ може завдати тобі болю. It cuts you deep and leaves a scar. Глибоко ріже вас і залишає шрам.
Things fall apart, but nothing breaks like a heart.
Things fall apart, but nothing breaks like a heart. Усе розвалюється, але ніщо не розбивається так, як серце. Тобто в цій пісні ми бачимо, що hurt означає завдавати болю, ранити. Тепер давайте перейдемо до останніх двох пар, які також часто стають пасткою для тих, хто намагається підкорити English. Здогадайтесь, як вимовляється слово якнайменше третина людей, які вже на достатньо пристойному рівні говорять англійською. Можливо, навіть ви у їх числі. Так, доволі багато людей, які хочуть сказати, що вони люблять море, кажуть "I love sea". В той час, як англійський переклад слова "море" – це sea, тобто звука А в кінці просто немає. Sea.
See. І, до речі, правильна вимова така ж, як у дієслова see – бачити. Тому ніяка сія нам тут не потрібна. Ну, звісно ж, якщо тільки ви не хочете сказати, що вам подобається співачка Сія, тоді you're welcome. Ну і на десерт найнебезпечніша пара в нашому чарті. Coke – скорочення від Coca-Cola. І cock – старий британський переклад слова півень. І, здавалось би, переплутати один малесенький звук не так і страшно, але в цьому випадку будьте дійсно обережні. Can I have a Coke? Можна мені Кока-Колу? Або Can I have a Coke? І тут на вас чекатиме величезний <clears throat> конфуз. Як я вже сказала, саме британці називають півня cock, а в Америці це слово використовується виключно як сучасний сленг для назви чоловічих геніталій. Та й не тільки американці, якщо чесно. Просто уявіть собі ситуацію, в якій ви кажете американцю з неправильною вимовою «Can I have a coke?» У нього шок і конфуз, хоча насправді ви просто хотіли колу. Тому давайте ще раз і правильно. Can I have a Coke? Можна мені Кока-Колу? Окей, guys, я знаю, про що ви зараз думаєте. І як мені тепер розмовляти англійською, щоб, не дай Боже, не наробити помилок у вимові?
Oh my God.
Гадала? Розкажу вам секрет. Помилки – це природня частина процесу навчання. І саме це ми намагаємось донести нашим студентам з перших занять. Тому не бійтесь помилятись, адже саме це допомагає вам розвиватись. А ми в Green Forest завжди поруч, щоб направити та підтримати вас. Ну і на сам кінець, якщо ви не впевнені, як вимовляється слово, користуйтесь словниками. Можу порадити Cambridge Dictionary або Longman Dictionary. А які слова ви вимовляли неправильно? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І, звичайно ж, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наш наступний випуск. З вами була Валерія і школа англійської Green Forest. Па-па!